Отримати медичну допомогу, а також необхідні ліки важливо вчасно. І сигнал повітряної тривоги чи комендантська година тому не виключення, якщо ситуація зі здоров'ям критична. У Житомирі, як і по всій Україні, під час комендантської години з двадцять четвертої нуль нуль до п'ятої ранку пересуватися містом заборонено, крім осіб з перепусткою. Проте, якщо все ж виникла нагальна потреба придбати ліки, то в місті працює лише одна цілодобова аптека.
На даний час із тої інформації, яка до нас надходить від суб'єктів господарювання, е, є один аптечний пункт, який працює цілодобово. Це лікарня номер один. На її території існує аптечний пункт, ну, ви називаєте, яка та структура, бо щоб не, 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 не робити рекламу, але більше, ну, таких аптечних закладів, які працювали в комендантську годину, ми, ну, у нас такої інформації немає.
В разі екстреної ситуації, навіть за пішої доступності до цілодобової аптеки, у комендантську годину без перепустки на вулицю виходити не дозволено, хоча вхід у заклад цього і не вимагає.
Вона працює на вулиці, там є окремий самостійний вихід, і будь-хто, якщо він не порушує, звичайно, комендантські умови, якщо там є перепустка чи таке інше, може бути забезпечений всім необхідним набором лікарських засобів, в тому числі, якщо не рецептурно, звичайно, по рецепту, якщо то безрецептурно, без, без рецепту.
Під час сигналу повітряної тривоги всі громадські заклади, в тому числі й аптеки, не можуть працювати. Однак у Житомирі під час тривоги аптечні пункти працюють по-різному. Одні відпускають ліки з віконечка або прямо у дверях, інші ж не реагують і повноцінно працюють. І лише деякі повністю закриваються до оголошення відміни тривоги.
Аптеки – це не виключення. Тобто аптеки підпорядковуються тим же самим нормам, як і другі суб'єкти господарювання. Так, тобто немає. Я розумію, що це питання дуже, ну, болюче, якщо для людини, але ну, закон є закон, і тут ми не можемо <laughs> ніяк на цього повпливати.
Загалом в Житомирській області налічується шістсот п'ятдесят місць реалізації ліків та близько двохсот з них в обласному центрі Житомирі. Проте все ж радимо вчасно подбати про свою аптечку та наявність необхідних препаратів, а в разі екстреної ситуації викликати швидку допомогу.